Сьогодні в нас зустріч вже з другим бойовим медиком, з нашою Ефкою, і ми поговоримо про важливість турнікету на фронті. Чому їх потрібно багато. Нам, власне, наша захисниця розкаже коротко і про головне.
Турнікети дуже важливий момент мати їх е, в особистих аптечках кожного військовослужбовця. І е, по тим випадкам, які ми спостерігаємо останнім часом, у нас буває, можна сказати, от не так давно було раз за разом, от на протязі місяць і через місяць теж були такі випадки, що використовувалося відразу три турнікета.
Це на одну, це на одну людину?
То, то есть на одну людину, на одну людину три турнікета. Е, тому зараз ми в аптечці була травматація, була травматична ампутація трьох, відразу трьох кінцівок. І
Чи це означає, що одного турнікета на одну людину іноді замало, так?
це дуже мало, це, це бо
Якщо. А як зараз з допомогою? От, ну, і на державному рівні, і від волонтерів, чи якась є підтримка, якісь запити допомагають от з такими важливими потребами?
ну, зараз вже, я б сказала, не така допомога, яка була на початку вторгнення.
Це
Ну, тоді була, тоді була, відчулося, ну, то те, що ми бачили, те, що ми приймали, те, що нам передавали, то ну, було зовсім по-іншому і як, більше, більше всього було.
як, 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 як відчулося, що?
І по аптечкам була ситуація покраще, ніж зараз. Ну, от, зараз от дуже велика потреба в турнікетах, так як їх має зараз бути не менше, ніж чотири в аптечці.
Як тобі, на твою думку, що, що зараз може мотивувати людей більш повернутися до, до активності підтримки Збройних сил України?
Ну, Ми раді, що ви до нас приїжджаєте, надаєте допомогу, і ми озвучуємо наші потреби. У нас треба от лише прислухатися і надати нам, якщо є така можливість або буде, от те, що ми більш всього потребуємо. На даний час це є все-таки аптечки з усім їхнім вмістом і, і турнікети, от, щоб доповнювали. От.